Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про овочі та фрукти, які дуже корисні для вашого організму. Овочі – це рослини, які ростуть у саду і городі. Вони бувають різними кольорами, формами і розмірами. Наприклад, є червоні помідори, зелена капуста, велика морква і навіть фіолетовий баклажан. Овочі допомагають нашому тілу рости і бути здоровим. Вони містять багато вітамінів і мінералів, які роблять нас сильними і енергійними. Фрукти – це просто скарбниця для нашого здоров'я. Найкориснішими є яблука, соковиті груші, сливи, персики. Вони багаті на вітамін А. Цей вітамін покращує гостроту зору, сприяє гарному стану шкіри та волоссю, зміцнює кісткову тканину і зуби. Отже, дітки, овочі та фрукти – це сила і здоров'я нашого організму. Я вам пропоную пограти в гру «Що у кошику?». Давайте розглянемо і назвемо овочі і фрукти, які лежать там. Давайте уважно розглянемо цей кошик. Що ви бачите? Ми тут бачимо червоний перчик, морквинку та фіолетовий баклажан. А у цьому кошику що лежить? У нас тут капуста, бурячок та кабачок. Дітки, уважно подивіться, а що в цьому кошику знаходиться? Червоне яблуко, гострий перчик та часничок. А тут що? Так, дітки, вірно, це в нас тут грушка, гарбуз та баклажан. А цей кошик що назбирав? Гілочку винограду, зелене яблуко та сливку. Давайте уважно розглянемо цей кошик. Що ви бачите? Бурячок, перець та морквинку. А що ж лежить у цьому кошику? Зелена капуста, зелений огірок та картоплинка.
До цього кошика ми положили червоний помідор, зелений перець та цибулинку. Малята, пам'ятайте, що важливо їсти овочі і фрукти, щоб наше тіло було здоровим і сильним. Також, коли ви їсте разом із своєю сім'єю, це робить вас щасливими і близькими один до одного. Тож спробуйте різні овочі і фрукти та страви з них і не забувайте ділитися ними зі своїми батьками та друзями. Будьте здорові і радісні!